Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від нашої фірми. Це в нас акумуляторна торцювальна пилка, оснащена безщітковим двигуном і маркировкою PGS20. Ось так наш інструмент постачається, дуже надійно упакований. І інструмент, після того, як ви його дістали із корпусу, майже готовий до використання. Для цього вам потрібно ще додати мішок для збору пилу, якщо він вам потрібен, та, якщо потрібно, встановити струбцину прижимну. Також в комплекті є ключик для заміни оснастки. До речі, диск вже встановлений на 40 зубів. І ось такий куточок для налаштування вашого верстату. До речі, нагадую, в нас є дуже широкий асортимент пильних дисків, тому переходьте за посиланням, навіть якщо у вас не така пилка. Ця акумуляторна торцювальна пилка досить потужний інструмент, 1500 Вт в еквіваленті з мережевим інструментом. І постачається вона без акумулятору. Якщо у вас вже є наші акумулятори, будь ласка, користуйтеся. Але ми радимо вам використовувати акумулятори не менш ніж 4 ампер-годинної ємності або 8 ампер-годин. Також у нас є кілька ще моделей, котрі також 4 ампер-години, і вони повністю сумісні з цим інструментом. Зараз наш інструмент знаходиться в транспортувальному положенні. Якщо нам треба приступати до роботи, відтягуємо ось цю ручку фіксатору, і ми вже майже готові до роботи. Чому майже? Тому що залишилось під'єднати акумулятор. А для чого ж призначений цей інструмент? Для того, щоб ми могли робити точні різи в площинах. В одній площині, із поворотом, в іншій площині та також в двох площинах. Все залежить від ваших потреб. А для того, щоб ваші різи були дійсно точними, є купа налаштувань. Підходьте, будемо розбиратися. Для того, щоб зробити прямий різ, встановлюємо поворотну платформу на 0 та фіксуємо її. Перед тим, як нашу дошку ми будемо різати, її треба, звісно, закріпити. Для цього в комплекті є струбцина. Встановити ми її можемо як з однієї сторони, так і з іншої. Закріплюємо обидва вертлюжка та притискаємо самою струбциною. Так само нашу дошку ми можемо закріпити і з іншої сторони. З якої ж сторони правильно буде встановити струбцину? Вірно встановити на довшу частину дошки, тобто та сторона, від якої ви відрізаєте, або з тієї сторони, де вона вам не буде заважати робити різи. Після цього ми вже можемо зробити на нашій дошці прямий різ, але можемо ввімкнути ще й лазерний вказівник. Він покаже нам, де саме буде розведений різ. Ну а для налаштування лазеру є ось такі два гвинтики.
котрі ви можете відкрутити та пересунути лазерний вказівник ліворуч від пильного диску або праворуч, як вам зручно, або по центру. Але якщо по центру, при пилянні ви вже його не побачите. Диск перекриє лазерний вказівник. З прямим різом ми розібралися, тепер різи під кутом. Кут до 45 градусів в одну сторону та в іншу сторону. До цього ми маємо щовчки, фіксатори по 5 градусів. Якщо потрібні проміжні значення, обережно встановлюємо них та фіксуємо прижимним гвинтом. До речі, гвинтом фіксуємо в будь-якому випадку. Якщо налаштування вас не влаштовують або із часом збились, так само маємо можливість підправити їх. Відкручуємо цей вказівник та трохи здвигаємо його. Після цього фіксуємо знову. Нахил пильного диску ми також можемо зробити до 45 градусів, але в одну сторону. Для цього відкручуємо фіксуючу ручку, встановлюємо потрібний нам кут різу та фіксуємо тією ж ручкою. Ручка велика та зручна. Якщо потрібно підлаштувати кут нахилу диску, так само відкручуємо цей гвинт та підлаштовуємо, виставляємо в ноль. Упор, котрий нам забезпечує різ 90 градусів, ми також маємо можливість підлаштувати, якщо це потрібно. А за допомогою ось цього упору ми зможемо відрегулювати глибину прорізу. А в нижній частині нашого верстату ми бачимо 4 гумові ніжки. Це не ковзає на рівній поверхні, але якщо нам потрібно стаціонарно закріпити наш інструмент, є спеціальні потаї, котрі проходять через ті самі гумові ніжки. Тобто в нас і стаціонарно закріплений інструмент, і також має невеличкий демпфер. Для того, щоб зручно було поміняти диск, є фіксатор. Ось тут. Натискаємо його, провертаємо диск, диск зафіксовано. Після цього беремо комплектний ключик та відкручуємо гайку. Різьба зворотня. До речі, це не гайка, це болт. Знімаємо фланець та болт. І для того, щоб нам зручно було виняти диск із цього кожуху, є ще один важіль. Підіймаємо його та відсовуємо захист. Після цього дуже зручно знімати диск. Так само і встановлюємо в зворотньому порядку. Після заміни диску опускаємо кожух вручну. І все. Він працює, як і положено. Ну і нарешті, для того, щоб ввімкнути наш верстат, маємо ось таку величезну кнопку під всі пальці. Але вона заблокована. Розблокувати ми її можемо або ось цією кнопкою, або ось цією. Залежить від того, якою рукою ви працюєте.
та лівою. Дуже зручно, погодьтесь. Інструмент обладнаний функцією плавного пуску та миттєвої зупинки. Все дуже швидко. При запусканні двигуна також вмикається невеличка підсвітка. І найбільша цікавинка нашого інструменту – маємо три фіксовані швидкості: 2200 обертів, 3200 обертів та 4200 обертів. Все це вказано на нашому табло. Перемикаються вони натисканням червоної кнопки. Сама швидкість, котра зараз працює, підсвічується. І маємо ще на самому інструменті індикатор заряду акумулятору. Для того, щоб наше робоче місто лишалося в чистоті, можемо під'єднати комплектний мішечок для збору пилу. Він має змійку, за допомогою котрої ми його легко почистимо. Але якщо у вас все ж таки є пилосос, можете під'єднати його. Внутрішній діаметр 28,5 мм, зовнішній 39 мм. Або шукайте перехідники. Ну і звісно, раз наш інструмент акумуляторний, він мобільний, тобто беремо і йдемо куди нам потрібно. І вага його складає із 4 ампер-годинним акумулятором 6 кг 700 грамів. Не так вже й забагато, зате зручно. Ну і трошки по характеристиках. Максимальна товщина деревини, котру ми можемо перепиляти, 45 мм. Максимальна ширина 115 мм. Для кутових та похилих зрізів ці значення, звісно, зменшуються. Як саме, будь ласка, дивіться на екрані. Ну а тепер тести. Ми знайшли невеличкий кусочок вагоночки та трохи попиляємо. Є таке. Знайшли дошку подовше. Встановлюємо тримач, закріплюємо. Кут ми виставили 22,5. Пиляємо. А тепер давайте нахилимо сам ріжучий диск. Тепер нам тримач заважає з цієї сторони, переставляємо його на іншу сторону. Закріплюємо нашу дошку, нахиляємо ще й так на максимальний кут, закріплюємо та відпилюємо. І маємо спил з нахилами у двох площинах. А тепер спробуємо перепиляти одразу 4 вагонки, загальна товщина 47 мм. Під кутом 90 градусів все чудово. Попередні різи ми робили на максимальних обертах, тобто 4200. Зараз ми оберти обрали 2200 та попробуємо також перепиляти.
Це в нас були оберти 2200. Ну а зараз ми проведемо тест, скільки різів зробить наша торцювальна пила на акумуляторі ємністю 4 Ампер-години. Брусок в нас буде сосна, розміри його 61 на 47 мм. Але перед початком робіт не забуваємо про техніку безпеки. Я вже в окулярах, тому ці мені не потрібні. Встановлюємо наш 4 ампер-годинний акумулятор, він повністю заряджений. Та обираємо найбільшу швидкість 4200 обертів.
На цьому все. Пилка уходить в захист. Якраз у нас майже нічого не залишилося. Я думаю, результат вражаючий. Отже, акумулятор у нас повністю розряджений. Я не знаю, як пилка, а я втомився і досить суттєво. За моїми враженнями, я зробив набагато більше сотні різів, але точну цифру ви бачите на екрані. І хочу наголосити стосовно техніки безпеки. Будь ласка, при кожному різі закріплюйте вашу заготівку, щоб не сталася така ситуація, як сталося в нас. На той момент я вже досить сильно втомився, і рука в мене просто затерпла. Не втримав, буває. На цьому знайомство із акумуляторною торцювальною пилкою PGS20 ми закінчуємо. Як ви побачили, продуктивність просто вражає. До того ж, працювати з нею дуже зручно, особливо за рахунок того, що вона акумуляторна. Тобто, де захотіли, там поставили. А за рахунок того, що інструмент має три швидкості, ви маєте можливість працювати з більшою кількістю різноманітних матеріалів. На цьому в нас сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. І бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!